Златочка, у мене до тебе запитання. Ок чи не ок битися на денному центрі МЕМО?
Не ок.
Катюша, ок чи не ок робити компліменти на денному центрі МЕМО?
Ок.
Анюта, ок чи не ок ображати один одного на денному центрі МЕМО?
Не ок.
Софійка, ок не ок глузувати з когось іншого в класі?
Не ок.
Вікуся, ок не ок, якщо тобі не подобається гра, яку обрали всі?
Ок.
Максим, ок не ок перебивати і не слухати думку один одного?
Не ок.
Танюша, ок не ок сидіти в телефоні в МЕМО?
Не ок. Взагалі.
Гратись потрібно.
Жаночка, ок не ок грати уно в МЕМО?
Да. Ок.
Ксюша, ок не ок ділитися солодким разом з твоїм другом?
Ок.
Оксана, ок не ок сварити дітей у МЕМО?
Не ок.